Всім привіт, з вами я, Андрій, це мій канал Gamesstoris і гра World of Tanks. Починаємо. Німецький танк на другого рівня. Тут є бронебійні патрони, підкаліберні. Вони потужніші, але за монети можна за золоті, можна за срібні монети. І осколочно-фугасні. Вони слабші пробиті, але більший урон наносять. Шкоду роблять. Купив я наступний танок. Так, в сторону. Так, щось пішло не так. Не той танок я купив. Ці потрібно за золоті монети купляти. Цей за срібло прокачувати. Немає ще срібла. Американець. Купив таку ПЗшку вже другого рівня. Прокачав. Добив до третього рівня. Її куплю, потім покажу. Що в ній вміється все решта. Бронювання сорок п'ять і сім. Пробивання броні п'ятдесят три. Вертання швидкість. Це, я так зрозумів, вже йде. А маскування під час руху є навіть. Так, ще ним не грав. Ледь-ледь один матч зайшов, перемогли. Зараз зайдемо, подивимося, який він з себе, як ним грати. Починаємо. П З два тридцять п'ять Т другого рівня. Це або легкий танк, або середній. Хоча я думаю, що це скоріше легкий. Так. Третьої позиції, значить, ще потужніші танки за моє. У них більший корпус, більші башні. У мене такий легкий танк. По ризику. Так, що у нас тут пише по швидкості? п'ять-шість секунд перезарядка, швидкість тридцять п'ять максимально, якщо я не так. Ні, тридцять вісім. Доволі швидкий. сорок навіть розганяється. Це доволі гарна швидкість. Одного виїжджає танк першого рівня. Так, нас вже чекають, спускаємося. Беремо правіше.
Спустимося нижче і промазали. Треба було чуть-чуть зачекати. По стрільбі краще зупинитися, прицілитися добре. І в бік. Є, шістдесят п'ять пробили. Ще раз, то починимо.
Броню пробито.
п'ятдесят шість. Забрали. Так, вийдемо до цього взад, дамо йому. Ага, він передом стоїть просто.
Пробили броню.
Пробити п'ятдесят чотири. Їдемо, їдемо, їдемо. В бік.
Є пробиття.
Пробили. Передом. Так, поки ми зелена не пробили.
Броню пробито.
п'ятдесят шість. Не пробив. Промазав. О, теж рівні. Ох, йо, вони центр забирають.
Пробили броню. Ходову пошкоджено.
Теж дали.
Пробили броню. Не пробив.
Рикошет.
Пробили. Броню не пробили. Машина знищена.
Це попав. Так, хто у нас остається? Ну, це вони заберуть, але толку з нього. А цей нас сильно підбитий. Тільки два. Один сильно підбитий, один не дуже. Вони забрали. Три на два, і у них шансів більше. Та-та, вони, мабуть, переможуть. Ну що ж, не страшно, пробуємо ще раз. Якби ці помогли, вони оставалися тут і пробивати. Ми б могли і виграти.
Скільки не захватило прапор, ми би програли моментально. І прийшлося, прийшлося їхати їхати. Програли ми цей бій. Поразка. Не смертельно, але обідно трошки. Нічого, повезе наступному разу. Продовжуємо. Так, чотириста п'ятдесят шкоди. Пошкоджено, знищено з вашою допомогою два. Сам, на жаль, не знищив. То нам не інтересно. За шкодою на другому місці. Ну так, в них кожен нормально накидав. Нас. Ну, таке собі. У них середнє арифметичне розкинуто на всіх. А в нас е- Віталій накинув багато я. Там тих менше, відповідно, не стягнули. Та нічого, зустрінемось в наступному матчі. Для вас секунда, для мене хвилина. Починаємо знову. Так, на цій карті я вже грав. Це з горами. Щоб робити влучний вистріл, дочекайтеся, доки коло розкиду стане мінімальним. Ага.
Поїхали!
Бачите, це дуже інтересна механіка, що перед грою розказує різні корисні, цікаві речі.
Броню пробито.
Не пробив.
Є пробиття.
Справді я не бачу. Хоча. Так, тому накидають. Треба пильнувати цих. Давай.
Є пробиття.
І
Пробили броню.
Ой-ой, як їх просто багато.
Броню пробито. Пробили. Як не пробив?
Не забере.
Ціль уражено.
Не успів.
Пробили броню.
Скинулися всі трошки і забрали.
Є пробиття.
Заїжджаємо в спину, да? Два.
Пробиття. Ціль знищено.
Забрали. Перемогли. Тут дуже гарна команда була. Так, знову медаль. Знак власності першої ступені. Присуджується гравцеві з майстерне володіння танком. Щоб отримати нагороду, потрібно здобути більше досвіду за бій, ніж е, середній максимальний досвід за тиждень у дев'яноста п'яти відсотків гравців на цьому танку. Дуже інтересно. Ага, додаткові кредити після шостого рівня. Досвід за бій. Кредити. І я на першому рівні. Ну, непогано. Так, всім дякую за увагу. Дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Підтримуйте український контент. Всім дякую за увагу. Всім пока.